Жахливі результати Манчестер Сіті – один із головних сюжетів європейського сезону. Шість поразок та жодної перемоги – це результати Сіті у семи останніх матчах. У тренерській кар'єрі Пепа Гвардіоли раніше і близько не було нічого страшнішого. Головна причина всіх провалів – кадрові проблеми. Вже ні для кого не є секретом, що в січні Ман Сіті доведеться виходити на трансферний ринок. Через травму Родрі команді терміново потрібний новий центральний півзахисник. Крім того, не завадить ще один гравець у лінії оборони. Але кого купувати? Відповідь вас може здивувати, а деякі взагалі скажуть, що це тролінг. Отже, Ман Сіті треба терміново повернути Олександра Зінченка. Так, у це важко повірити, але Пепа може врятувати Зіна. Якщо хтось забув, Зінченко був одночасно талісманом та джокером Сіті протягом п'яти років. Разом із українцем команда Пепа виграла одинадцять трофеїв. Але ще раз, це не жарт, а реально шикарний варіант для Ман Сіті. Вирішити одразу кілька кадрових проблем. Чому? Тому що Зінченко чудово знайомий із системою Пепа. Йому не потрібен час на адаптацію. І другий момент суттєвий. Зіна може зіграти відразу на кількох позиціях. Як то кажуть, думайте.